Я пропоную розпочати роботу. Кворум є. Сьогодні на порядок денний постійної комісії винесено десять запитань. Почнемо нашу роботу. Перше питання про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Доповідає Валерій Галасняк.
Я тут. Доброго дня.
Добрий день.
Так. Що стосується наших змін. Розділ благоустрій населених пунктів Зміївської громади. Пункт оплата електроенергії та її розподіл зменшується на п'ятдесят тисяч гривень. Ну, це коректується під факт, фактичний этот самий. Далі. Фінансова підтримка комунального підприємства «Зміїв сервіс». Пункт перший збільшується на дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Це вулична освіта, оплата електроенергії, листопад-грудень. З замахом на будущее.
Це те, що ми знімали. Ми знімали, коли не включалося електропостачання, ну, освітлення.
Да.
Зараз тепер додаємо.
Це
Ну, це освітлення, а електроенергія.
Ну, це далі буде трошки. Пункт восьмий. Придбання автомобіля дорожнього комбінованого на базі самоскиду. Збільшуємо суму на три мільйони сімдесят три тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, щоб вийти на повну вартість автомобіля. Також в цей розділ додаємо пункт чотирнадцять. Оплата заборгованості за електричну енергію за листопад двадцять четвертого року двісті тисяч. Все, такі зміни на сьогодні.
У кого які запитання?
А яка машина виходить у нас? На яку машину?
В смысле, яка? Ну, самоскид.
Це ж цей самоскид, який придбали.
Так ми його вже ж купили.
Ну, його привезли, але його ще не купили.
Повністю не розрахувались ще.
Не розрахувались.
Валерий Иванович, а у них что двести тысяч э, это самое нету, да, чтобы оплатити?
Нет, я не тот, не тот вопрос.
Ну, конечно, нет. Мы девятьсот восемьдесят добавляем, и тут двести заборгованность за электроэнергию.
А почему?
Ні, ну там за світ, ладно, це це саме для громади, а це для Зміївсервісу конкретно двісті тисяч.
А почему образовалась заборгованість?
Ну да.
Чего образовалась заборгованість?
Воно і те для Зміїв сервіса, він теж.
Валерий Иванович?
Ну, потому что цены на та- такі, наверное, что, насколько я понимаю,
Ну, які ціни?
ну, великі ціни, а тарифи не годяться. Ми ж для населення тарифи не піднімаємо.
А тарифы когда последний раз затверджували?
Ну, я так на слух вам не скажу сейчас. Ну, тарифи ми для населення не піднімаємо з початку війни, військового стану.
Ну, насел... для- Тарифи для населення ж мораторій.
Ну,
Мораторій, да.
Мораторій стоїть.
Так это у них по электроэнергии именно в разделе населения?
Щас я
Ну, а там основна маса електроенергії йде на подачу
Не знаю, це для-
Не, я поняла, но я же говорю, в основном это, это на население получается.
і доставку води. Ну, а що у них там друге? вісімдесят процентів там задолженность населения сумасшедшая.
Сейчас у них это доход зменшився, то що ще час населення виїхало. І менше,
Ну, дехто не платить, звісно.
Та там і долги ж здорові по населенню.
да, менше води, менше то саме водовідведення.
Так куда выехала, если больше на семнадцать тысяч у нас э, переселенцев?
Виїхала. А переселенці?
Куда выехала?
В
Не, не,
Переселенці.
Змійов виїхала з других городов.
не за то. Тут за то, что тарифы не повышали для населения.
Ні.
А.
Вот так разница в
Сейчас
Ну, три роки.
тарифах.
население больше стало, чем до войны было.
Я поняла, мне понятно.
Все, питань немає.
Ставте на голосування.
Питань нема.
Женя, не тормози, голосуй.
Хто за даний, прото- за даний проект рішення, став на голосування, щоб винести на сесію? Одноголосно дякую. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки К П Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства на двадцять четвертий рік. Доповідає Роман Горбунов.
Ну, Романа, да, немає, він на лікарняному офіційно.
Ну, його немає ось дівочки.
Ми виносимо на розгляд вашої комісії такі питання. Це перше, це придбання камер відеоспостереження в сумі двадцять шість тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Також придбання матеріалів та обладнання для монтажу наявних камер відеоспостереження, і яких придбаються дев'яносто вісім тисяч вісімсот тридцять гривень, та послуги з монтажу наявних камер відеоспостереження на території міста Зміїв в сумі шістдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень.
А можно узнать, где они будут установлены?
Так, е, дві камери е, на мікрорайоні, це на дитячому майданчику та на спортивному майданчику. Е, Чотири камери буде е, розміщено в центрі Змієва парк. Е, Також е, перехрестя е, попросили від Нацполіції е, перехрестя отут в центрі, е, біля фієрі, перехід там розмістити на переході. На вокзалі чотири, е, три камери. Одна на дитячому майданчику, е, близь там дитячий майданчик є біля е, гуртожитку, і одна, а, д- і дві камери дитячий майданчик в центрі біля е, ем, гуртожитку, то яке належить е, машзаводу. Е, і е, на перехресті е, Чемужівка, як на поворот Чемужівка, там де є дитячий майданчик, там теж розміщення камер.
А чого така дешева вартість камер?
А скільки всього камер тут?
Не можу сказати. До- Додатково придбати п'ять, в наявності шість, а всього я вам точно не скажу. На це питання я...
А хто обслуговує камери, що вже поставлені? Є?
Поки ні, кошти не виділялись на обслуговування. Поки організація та, яку встановила, за ними слідкує і обслуговує. І е, в зв'язку з відключенням світла, чому і хоче додаткове обладнання для підсилення, щоб не перегорали камери.
А скільки вони беруть за обслуговування?
А?
Скільки вони беруть в місяць, допустимо?
Не можу вам сказати, це до директора. Їхня комерційна пропозиція, на жаль, ну, я не відповім на це питання вам.
Ще
Це ж повинен бути тендер же ж на оплату, так же ж? Анатолій Анатолійович, ні?
На рік, да.
Ну, на електроенергію, конечно.
За, за обслуговування. Не так просто от платити.
Ні, за...
Установили і платять їм за обслуговування.
Ні, ми не платимо на, с- на сьогоднішній момент, ще не оплачували за обслуговування.
Немає окремої оплати.
А?
А так, да.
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 Взагалі повинно так бути, але на зараз немає окремої оплати за обслуговування відеокамер.
Да.
На гарантії.
Да.
Угу.
Пока фактично так, да.
З прошлого года, да.
Ще є запитання по даному питанню? Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Одноголосно.
Якось треба, що воно
Третє питання про затвердження переліку нерухомого майна комунальної власності Зміївської територіальної громади.
Вандалізму у нас даже.
Доповідає Олена Пилипенко.
Перелік нерухомого майна, бо я подивилась передачу про внесення змін.
Перше йде про внесення змін. Пере... Ні,
Чого? Про
Угу.
п- нерухоме майно.
затвердження переліку нерухомого майна, да. Да.
Перше йде нерухоме, потім перелік.
Про затвердження переліку нерухомого майна комунальної власності Зміївської територіальної громади. В цьому переліку е, змінюється лише е, одна позиція. Ми доповнюємо перелік е, нежитловою будівлею. Це трансформаторна підстанція е, за адресою село Бірки, вулиця Центральна, один Т. Це підготовка цього об'єкта для передачі до Харківобленерго для, ну, обслуговування, тому що це трансформатор.
А кому он принадлежал?
Ем, Він стояв на балансі е, Бірківської сільської ради, але це ж такий об'єкт, що він потребує обслуговування спеціалізованою організацією. До нас ще, ну, декілька років тому зверталась обленерго щодо передачі. Е, Якщо ви, Ольга Володимирівна, пам'ятаєте, що по е, с- районній раді ми передавали багато таких об'єктів, це на той час бу- було проще. Зараз треба підготувати повний пакет документів, це і кадастровий номер земельної ділянки, техпаспорт на самі об'єкти і таке,
І раніше воно було дуже важко передати.
да, і, і таке інше. Тому це йде підготовка цього комплекту документів, щоб передати вже спеціалізованій організації Харківобленерго.
Добре.
Зрозуміло, є запитання ще немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Одноголосно дякую. Четверте питання про внесення змін до рішення шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів комунальної власності Зміївської територіальної громади зі змінами.
Е, Пропонується до переліку першого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади, що підлягають передачі в оренду на аукціоні, доповнити е, цей перелік е, таким нежитловим приміщенням. Це частина нежитлового приміщення, кімнати п'ять вісімдесят п'ять площею чотирнадцять і шість квадратних метрів, кімната п'ять вісімдесят шість площею десять цілих сім десятих квадратних метрів, частина коридору сім квадратних метрів, загальна площа тридцять дві цілих три десятих квадратних метрів за адресою Зміїв, вулиця Лиманська, будинок п'ятнадцять. Е, Види цільового використання – це всі види цільового використання майна, які не заборонені чинним законодавством та не створюють шкідливих умов праці іншим користувачам. Надав пропозицію балансоутримувач Зміївське Б Ж К Г.
е, щоб ми виставили це приміщення на, на аукціон. Тому необхідно спочатку внести в перелік першого типу, потім рішенням виконкому буде оголошено сам аукціон.
Є.
На аренду? На аренду?
М?
На аренду?
Оренда, так, це ж аукціон на оренду.
Аренда, да, да, аренда.
Мгм.
Ну, так.
Є ще запитання?
А там отремонтированы уже вот это ж там, что трещина была в этом помещении.
Ну, це що то був в Ж К Х треба було спросити. Я не знаю, ми, ну, виділялись кошти, а на якої там стадії, я
Еще ничего не
Ні, там.
не знаю.
Не, ще не.
Ні, ні, ще не відремонтували.
Ще є запитання по даному?
М.
Хто за даний проект рішення? Одноголосно дякую. П'яте питання про внесення змін до рішення. Яка це тут сесія?
шістдесят два.
шістдесят другої сесії восьмого скликання від сьомого листопада двадцять четвертого року про передачу майна з балансу Зміївської міської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Зміївська центральна районна лікарня.
Шановні депутати, на минулій сесії ви приймали рішення про передачу частину е, лише е, е, цієї нежитлової будівлі за адресою Соколівське шосе, будинок двадцять чотири Г, е, місто Зміїв. Це колишня котельня і гаражі ем, колишнього інтернату.
Угу.
Е, Зміївська Ц Р Л, вони забажали спочатку взяти частину, але по- потім обстежили, і так ї- їм буде проще е, використовувати це майно. Ну, тому така пропозиція. Згода балансоутримувача є, передати їм на баланс цю нежитлову будівлю. Тобто, тобто вносяться зміни в те в минуле рішення, тоді було сто двадцять чотири квадратних метрів, а зараз чотириста двадцять два і чотири. Тобто вся ця будівля цілісна.
У когось є запитання?
Мгм.
Нема, все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Наступне питання про передачу майна з балансу Зміївської міської ради на баланс комунального підприємства «Зміїв тепло».
Шановні депутати, у нас триває спільний проєкт е, за меморандумом з ЮНІСЕФ. Е, Ми провели тендер на закупівлю семи блочно-модульних котелень. Е, Наше співфінансування – це двадцять відсотків. Основна сума надійде від е, ЮНІСЕФ. Сім котелень ми купуємо, дві з них вже стоять на місці. Це школа номер два наша і е, дитячий садочок номер два також. М, Для е, того, щоб е, підприємство могло їх обслуговувати, Зміїв тепло, пропонується відразу ж передати, щоб у них була змога їх підключити м, і обслуговувати.
Це дві котельні чи всі оці?
Е, Ми всі, е, в нас пропозиція всі передати, але на сьогодні є дві.
Це поки що.
Та, поки що їх є дві.
Угу.
Ну, понятно, должна организация обслуживать. Вы же не мож- мы же не можем
То може
Да, ми ж
обслуживать.
передаємо так.
так, тому і пропонується.
Ставимо дане питання на голосування.
Мгм.
Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Сьоме питання про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади благодійної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від відокремленого підрозділу International Rescue Committee Incorporated в Україні.
Шановні депутати, надійшла благодійна допомога е, для Таранівського б- сільського будинку культури. Пропонується її прийняти в комунальну власність і закріпити за Таранівським будинком культури. Це е, проектор, два проектора, стіл дитячий ромашка, м'який стілець двадцять чотири штуки, полиця для книг, крісло, груша п'ять штук, інтерактивна іграшка для дітей, е, зоопарк дві штуки, гра-конструктор дві штуки, килимок масажний дві, килимок пазл, е, також два таких килимка, двосторонній мольберт два і органайзер з, з різнокольоровими шухлядками один.
А чого в будинок культури, а не в садок якийсь?
Е, у нас же садочки зараз не працюють, а там є дитячий простір.
Ага.
Ну, вже ж благодійники придбали, е, і в них благодійників теж є свої вимоги, що вони встановлюють саме там і там.
Зрозуміло.
Це будинку культури.
Все
Зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Восьме питання про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади благодійної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від благодійної організації Благодійний фонд «Мрій».
Если мы через пять минут не почекаємо.
Ну, Благодійний фонд «Мрій» е, передав бібліотечній системі, біблі- бібліотеки міській, е, ел і ді-телевізор ел джі. Він бувший у використанні. Його вартість е, оцінена в чотири тисячі гривень. Ну, є пропозиція прийняти його у власність і закріпити за Зміївською публічною бібліотекою.
Голосуй.
Да, нема запитань. Ставимо. Дев'яте питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Так, звернувся наш, наше комунальне підприємство «Спорт для всіх» з пропозицією надати дозвіл на списання матеріальних цінностей е, з балансу комунального підприємства «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», а саме це е, саджанці троянд, самшит, туя, Смарагд, туя смарагд, ще дві, туя глобоза, ялівець, е, три виду, сітка для огорожі пластикова, сітка для футбольних воріт, сітка для футбольних воріт, ще дві штуки інші, і ще дві штуки ще інша сітка для футбольних воріт. Ну, воно вже
А чого списують?
Ну, мабуть, вже прийшли в негодність. Вони ж сітки згніють, гніють, да.
Сі, сітки вже мар... фізично зношені, а саджанці троянд і ялівців я теж...
А є е, акт обстеження комісії якоїсь чи ні?
Есть у нас управление экономики, я сейчас позвоню, вам девочки принесут.
Ні, я просто спрошу, есть или нет?
Ну, звичайно, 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 без цього ж ми не приймаємо рішення.
Обстежували ж?
Ще є запитання по даному питанню? Ст- Став на голосування. Одноголосно. І останнє питання про затвердження плану роботи Зміївської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, е, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись статтею чотири Регламенту Зміївської міської ради восьмого скликання, пропонуємо затвердити план роботи Зміївської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Додається план, з вашого дозволу я зачитаю повністю план, тому що це дуже важливо. План роботи Зміївської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання для внесення на розгляд Зміївської міської ради. Перше. Звіт про виконання бюджету Зміївської міської ради. Звіт про виконання бюджету Зміївської міської ради, термін виконання перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідальні за виконання постійній комісії з питань планування фінансів та фінансового управління Зміївської міської ради. Друге. Про виконання бюджету Зміївської міської ради за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Термін виконання другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідальні постійна комісія з питань планування фінансів та фінансового управління Зміївської міської ради. Третє. Звіт про виконання бюджету міської ради за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Термін виконання третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідальні постійні комісії з питань планування фінансів та фінансового управління Зміївської міської ради. Четверте. Про виконання бюджету Зміївської міської ради за дев'ять, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Термін виконання четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідальні постійні комісії з питань планування фінансів та фінансового управління Зміївської міської ради. Шосте. Про міський бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Термін виконання четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідальні постійна комісія з питань планування фінансів та фінансового управління Зміївської міської ради. Сьоме. Про затвердження звітів про виконання програми Зміївської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідальні постійні комісії Зміївської міської ради.
Восьме. Про затвердження програми Зміївської міської ради. Термін виконання перший-четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Відповідальні постійні комісії Зміївської міської ради. Дев'я- Дев'яте питання надання в оренду нерухомого майна, що знаходиться у власності територіальної громади Зміївської міської ради. Термін виконання перший-четвертий квартал. Відповідальні постійні комісії з питань житлово-комунального господарства. Десяте питання. Затвердження кошторисних розрахунків. Термін виконання перший-четвертий квартал. Е, Відповідальні постійна комісія з питань житлово-комунального господарства. Одинадцяте. Питання приватизації майна, що знаходиться у власності територіальної громади. Термін виконання перший-четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідальні постійна комісія з питань житлово-комунального господарства. Дванадцяте. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Зміївської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Термін виконання е, четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідальні постійна комісія з питань планування фінансів. Планування фінансів. Тринадцяте. Внесення змін до рішення про затвердження с- ставок орендної плати при укладенні договорів оренди землі на території Зміївської територіальної громади, затвердженого рішенням сорок сьомої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання. Термін виконання перший-четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідальні постійні комісії з питань планування фінансів та постійна комісія з, е, з питань містобудування, будівництва та розвитку інфраструктури. Друге питання, яке розглядається постійно, про затвердження проєктів зем-, е, зем-, містобудівної документації, про надання дозволів на розроблення проєктів містобудівної документації, про припинення права користування земельними ділянками, затвердження проє-, затвердження проєктів землеустрою та технічних документацій землеустрою, надання в оренду земельних ділянок, продовження термінів користування земельними ділянками, внесення змін до рішень Зміївської міської ради. П'яте. Про надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою та технічної документації землеустрою по оформленню права власності користування земельними ділянками. Шосте. Про внесення змін до договорів оренди землі та договорів куплі-продажу земельних ділянок. Сьоме. Про продаж земельних діня-, ділянок. Третє. Розгляд питань на засіданнях постійних комісій згідно з планами роботи постійних комісій та графіків проведення засідання. Четверте. Організаційно-масові заходи. Участь в організації та проведенні загальноміських заходів, е, участь у святкуванні Дня Соборності України, вісімдесятої річниці Великої Перемоги, тридцять дев'ятої річниці катастрофи на Чорнобильській АЕС, у святкуванні Дня Державного прапора України, тридцять четвертої річниці Незалежності України, Дня міста Зміїв. Е, Друге. Проведення зустрічей з виборцями та особистий прийом виборців за окремими графіками.
П'яте. Регуляторна діяльність здійснюється у відповідності до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Зміївської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, План цей буде розіслано вам на електронній пошти. Якщо щось уточнить більш детально, можете ознайомитись ще додатково в електронному вигляді.
Дякую.
Дякую. Хто за даний проект рішення? Одноголосно дякую. Всі питання вичерпані.
Дякую.